2012 виявився для Володимира Маковецького дуже насиченим. Позаду чемпіонат Європи, що проходив у Києві, який спортсмен виграв, встановивши чотири світові рекорди. Однак довго відпочивати не довелося, адже незабаром мав розпочатися чемпіонат світу з пауерліфтингу в Сочі. Спортсмен і там яскраво продемонстрував свої здібності.
Я начал выступать, я сразу с рекорда мира начал, выступил, потом второй, сразу делаю рекорд мира. Иду на третий, меня не засчитывают. Но я уже выиграю в россиянина, выиграю американца и шведа я уже начал выигрывать 12,5 килограмм. В жиме мы, правда, пожали, считай, поровну, даже у меня в жиме выиграл швед, выиграл 5 килограмм. А уже в тяге я опять начинаю с рекорда мира. Значит, делаю один рекорд мира, второй, а третий отказываюсь. Я уже вижу, что в сумме меня уже никто не может обогнать, и я от третьего подхода отказываюсь.
У найближчих планах важкоатлета відвідати змагання Кубку світу. Вони проходитимуть у Єкатеринбурзі на початку жовтня. Спортсмен вже активно тренується тричі на тиждень, по 2,5 години, піднімаючи по 18 тонн. Готуючись до подібних змагань, чималу роль відіграє харчування.
Питание, да, питание сильное. Это я вам скажу, что всегда нужно мясо, мед, орехи. У меня есть товарищ, значит, он сам бывший учитель физкультуры гусачистской школы. Он сейчас на пенсии, не работает, он пчелами занимается, он всегда мне трехлитровую банку перед готовкой дает.
Тренер Маковецького ні на мить не сумнівається у своєму підопічному і впевнений у перемозі останнього на Кубку світу.
Ми надіємося, що він Кубок світу должен виграти, хоча б якийсь рекорд встановити, щоб Обухов іще якось, ну, на міжнародному рівні прославити по спорту.
Однак поїздка може здійснитися тільки за фінансової підтримки спонсорів. Деякі обухівські підприємства та керівники вже зарекомендували себе спортивними меценатами. Їм Володимир Маковецький висловив свою щиру вдячність.
Председатель работодателей города Обухова Клочко и директору Стирол, которые вот меня помогут, я надеюсь, что помогут отправить на Кубок мира.
Сколько требуется средств?
Значит, туда, чтобы поехать, значит, надо 11 800 гривен, это 1500 долларов.
Тож будемо сподіватися, що плани обухівського силача здійсняться. Ми ж будемо вболівати за нашого спортсмена, який своїми перемогами прославляє Малишків край далеко за межами нашої батьківщини. Марина Кочкіна, Андрій Пугач, студія «Бард».